Перед тим, як купувати своїй дитині мопед або мотоцикл, подумайте, чи виконали ви всі умови. Умова номер 1 – вік. В Україні керувати мопедом та мотоциклом дозволено 16-річного віку. Умова друга – водійське посвідчення. Забезпечте дитині офіційне навчання. Теорія, практика, іспит і лише тоді на дорогу.
Згідно закону України про дорожній рух, дітям, які досягли 16-річного віку, дозволяється керувати транспортним засобом типу мопедом, мотоциклом на проїжджій частині на території України. Ну, для того, щоб вони виїхали на цю проїжджу частину, їм треба отримати посвідчення водія. Щоб заполучити посвідчення водія, треба закінчити курси автошколи, а потім скласти іспити в сервісному центру. При успішному складанні в сервісному центру правил дорожнього руху і практичного водіння мопеда, мотоцикла, особи такі можуть виїжджати на проїжджу частину. В разі, коли такі особи виїжджають без посвідчення водія, поліцейські, які будуть контролювати цей рух, тому що визначати такого учасника дуже легко. Він, по-перше, буде порушувати правила дорожнього руху, не буде в нього шолома на голові. Коли його зупинять поліцейські, може бути таке, що буде вилучення транспортного засобу. Тому до батьків буде велике бажання таке звернутися, щоб вони, якщо купують мопеди, особливо мотоцикли, а мотоцикли зараз дуже всі спортивні, щоб вони зверталися до нашої автошколи, які будуть кваліфікаційно надані навики керування автомобілем і вивчення правил дорожнього руху.
Ми навчаємо на категорії А1 до 50 кубиків та навчаємо на категорії А, тобто мотоцикли, все, що більше 50 кубиків. Ми навчаємо на нашому автодромі. У нас є всі умови для підготування учнів для успішного складання іспиту.
Якщо дитина керує мопедом без водійських прав, відповідальність за це несуть батьки або їх законні представники. Штраф може сягати від 3 до понад 40 тисяч гривень, залежно від обставин. І ще одна вкрай важлива умова – це шолом. Він не просто обов'язковий, він рятує. Аварії з підлітками на мопедах – це не рідкість, а тривожна тенденція. Лише за останній час можна назвати десятки таких випадків з тяжкими наслідками. Купуючи дитині мопед, ви даруєте їй не тільки емоції, а й ризик. Пам'ятайте про вік, навчання, посвідчення та захист.